Доброго ранку! На каналі Файні квіти, городина, садочок, ранковий випуск щоденника важливих справ на 27 та 28 квітня 2024 року. Сьогодні, 27 квітня, спадаючий місяць буде знаходитися в знаці Стрілець. Сприятливий час для того, щоб висаджувати висадки овочевих культур для отримання якісного насіння. Крім висадок, можна посадити і цибулю для отримання чорних насінин для майбутніх років. І можна висівати насіння теж тих культур сортових, з яких ви збираєтеся отримати насіння. От і все. Розсаду не турбуємо, це знак стихії вогню. І не рекомендуються поливи рослин, а підживлення небезпечні. Сьогодні можна проводити тільки зелені операції. Розпочинається період зелених операцій, а вже завтра, тобто 28 квітня, ми будемо трошечки збільшувати об'єм робіт в саду. І 27 квітня сприятливий день для різних важливо для здоров'я на 27 квітня. На сьогодні будьте обережні з алкоголем, не їжте копченості будь-які, жирні продукти не використовуйте для приготування і для їжі, і будьте уважні з прийомом ліків. Готуємо овочеві супи, різні каші, нежирні сорти м'яса, хто їсть м'ясо, використовуйте. Готуйте рибу, різні молочні, молочно-кислі продукти, з них готуйте різні страви. Варіть горох, квасолю і доступні овочі та фрукти використовуйте для приготування різних блюд. Свіжу зелень використовуйте і різні горіхи. Завтра, 28 квітня 2024 року, спадаючий місяць буде спочатку знаходитися в знаці Стрілець до 12 години 38 хвилин, а потім перейде в знак Козоріг. От тоді, тільки після 13 години 30 хвилин дня, можна розпочинати посіви насіння та посадку рослин і вершків та корінців. А це значить, можна саджати картоплю, сіяти насіння коренеплодових овочів, сіяти насіння будь-яких вершків. Сприятливий час для посадки будь-якої розсади, будь-яких овочів, розсади, робота з розсадою, пікірування, перевалка, пересадка – все це дуже гарний час після 13:30 і до кінця доби. В садку гарний час для посадки саджанців будь-яких садових рослин, декоративних, лісових, квіткових. Всі саджанці, які у вас є, висаджуйте. Гарний час для укорінення живців, для щеплення, для обрізки та для зелених операцій на будь-яких рослинах.
Ефективними будуть поливи та підживлення рослин будь-якими добривами. 28 квітня сприятливий день для різних заготівель, а з 13 години 30 хвилин для тих, хто квасить капусту, наступає сприятливий час для квашення капусти. 28 квітня, завтра, після 13:30, ті, хто збирається квасити капусту, ваш час наступив. Важливо для здоров'я на 28 квітня 2024 року. Вранці ще будуть працювати енергії стрільця, а потім вже візьме владу Козоріг. Тому на 28 квітня не можна планувати використовувати такі продукти: каву, шоколад, алкоголь, жирну та смажену їжу, гострі соуси, майонези та не використовуйте сіль. А ще можна готувати. Готуємо макаронні вироби. Нарешті можна вже. Свіжі та варені овочі готуємо, все, що у вас є. Якщо їсте м'ясо, то тільки пісне м'ясо готуйте, відварені яйця. Морська риба дуже корисна, молочні, кисломолочні продукти, різні горіхи. Якщо є ще журавлина та гранати, теж використовуйте для харчування. Корисна свіжа зелень. Вся-вся, яка у вас в городі є, свіжу зелень використовуйте, зелену цибулю, рослинні олії для приготування і пийте чай із шипшини. Що ж, смачного всім вам! На цьому ми завершуємо наш ранковий випуск. Натхнення вам у всіх справах, усіляких гараздів, миру вам та добра. Ми ж з вами зустрінемося ввечері. На все добре. Бувайте всі здорові!